Ось. Вітання, Україна. На календарі 15 грудня. Всі вставай, щоб ти видно було. А то будуть говорити, що ми эти штабні офіцери приїхали з Генерального штабу відео записувати. Казаки, місто Бахмут, 15 грудня, 22 рік. Оперативна ситуація в місті наразі така. Тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія, стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати. Інтенсивність боїв дуже висока. Пару слів, он козаки, які тільки з окопів, хай скажуть, що наразі відбувається в окопах.
Повний піздарез.
Не матюхайся, старайся, бо це ж для людей.
Повний. Щоб не матюкати, скажу, що хренові діла.
Як орки лізуть? Як орки лізуть?
Дуже плотно. Плотно лізуть.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших. І не шкодують, причому кількість людей кидають дуже велике. Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть. І причому стараються закривати нас з всіх сторон. Так що там не дуже приємно.
Вони групами лізуть. Вони от їх валиш, а за ними ще одні лізуть. Вони тупо лізуть групами, їх нічого не зупиняє, не знаємо, що вони споживають, але вони один за
Зомбі настоящі.
Видать, під якимись препаратами.
одним повзуть. Да, з якимись препаратами їх колять, і вони лізуть і лізуть.
Друзі, ну, такі ураження має місто Бахмут. От ви бачите. Наразі інтенсивність артилерійських обстрілів значно посилилася, і це в крайні 2 дні. Але наразі станом на 10 годину ранку, вірні, на 9:05, сорі, місто стоїть, місто тримається. Тому, друзі, наразі оперативна обстановка така, коли вона буде змінюватися, ми будемо вас тримати в курсі в межах того, що дозволено розумом і командуванням. Тож, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!
Ворогам!